сорок одна тисяча п'ятсот шістдесят два учасники бойових дій з'явилося в Україні через збройну агресію з боку Росії. Ця кількість зростає. Щомісяця, запевняють в Міністерстві оборони, надають статус ще кільком тисячам солдатів та офіцерів. Бійці добровольчих батальйонів отримують його нібито автоматично, якщо загін переходить до складу Збройних сил. А от щодо самостійних бригад готують окремий закон. Водночас у оборонному відомстві говорять про двісті дванадцять одиниць терористичної техніки, яку підбили українські воїни лише за останні три місяці. Від третього лютого їм за таку вправність у Міноборони запевняють, що виплачують грошові винагороди. Поки що її отримали двадцять сім бійців – триста тисяч гривень. Загалом урядовці нарахували, стверджують, вісім мільйонів преміальних і обіцяють, що їх неодмінно отримають воїни, щойно командири підрозділів нададуть, нададуть рапорти чи, увага, фотопідтвердження кожного спаленого панцерника чи гармати.
У зв'язку з тим, що військові підрозділи діють спільно один з одним, то обмін цією інформацією може затягуватися. Там, де не можна зробити фото-відеофіксацію, да, там процес затягується.